Білий дім – це не просто резиденція президента Сполучених Штатів, а глобальний символ демократії, влади та політичного лідерства. Розташований за адресою Пенсильванія-авеню 1600 у Вашингтоні, Білий дім є однією з найвпізнаваніших будівель у світі. Але за його знаковим неокласичним фасадом приховується справжня фортеця безпеки, складна та постійно вдосконалювана система, створена для захисту наймогутнішої людини на землі та серця американського управління. Система безпеки Білого дому зазнала величезних змін із тих пір, як Джон Адамс вперше оселився там у 1800 році. У перші роки будівля була напрочуд доступною для публіки. Насправді, президент Томас Джеферсон був відомий тим, що відкривав двері Білого дому та доволі вільно приймав відвідувачів. Проте така відкритість не могла тривати вічно. Необхідність посилення безпеки стала очевидною під час війни 1812 року, коли британські війська підпалили Білий дім. Пізніші події, як от вбивство президента Лінкольна та чисельні загрози проти президентів у 19 та 20 століттях, лише підкреслили вразливість будівлі та її мешканців. Можливо, найважливішим елементом безпеки Білого дому є секретна служба США. Спочатку створена у 1865 році для боротьби з підробкою валюти, секретна служба отримала нове завдання – захист президента після вбивства Вільяма Маккінлі у 1901 році. Сьогодні це високопідготовлене та спеціалізоване агентство, яке відповідає за цілодобовий захист президента, віце-президента та іноземних високопосадовців, що перебувають із візитом. Агенти проходять навчання з контрспостереження, кризового менеджменту, стрільби, рукопашного бою та екстреної медицини. Їхня присутність навколо Білого дому помітна, але більша частина їхньої діяльності залишається прихованою, адже вони зливаються з натовпом, щоб виявити загрозу ще до того, як вона стане реальною. Безпеку в Білому домі часто описують як багатошарову, що означає наявність кількох зон із зростаючим захистом у міру наближення до центру території. Культовий кований паркан, що оточує територію Білого дому, був перероблений та посилений в останні роки. Нова версія має майже 4 метри заввишки, що більш ніж удвічі перевищує висоту оригінального паркану. Він оснащений технологією захисту від перелазання та глибшим фундаментом, щоб запобігти будь-яким спробам перелізти або прорватися крізь нього. Будь-хто, хто входить до комплексу Білого дому, чи то співробітники, преса чи відвідувачі, повинен пройти ретельну перевірку безпеки. Це включає металошукачі, перевірку особи та біографічних даних, які часто проводяться за кілька днів. Десятки високоякісних камер спостереження з високою роздільною здатністю розміщені по всій території Білого дому.
Деякі з них оснащені системами розпізнавання обличчя та тепловізійними датчиками. Усі ці системи контролюються цілодобово спеціальним персоналом у захищених диспетчерських центрах, розташованих у самому комплексі. На даху постійно чергують снайпери з елітних підрозділів правоохоронних органів. Вони готові миттєво реагувати на будь-яку загрозу, як із повітря, так і з землі. Ці стрільці озброєні далекобійними гвинтівками та оснащені найсучаснішою оптикою. Під Білим домом розташована низка укріплених споруд, серед яких знаменитий Центр надзвичайних операцій президента. Це захищене бомбосховище здатне витримати військові удари та забезпечує безперервність урядового управління в кризових ситуаціях. Система безпеки Білого дому поєднує найсучасніші технології, доступні сьогодні. Радари та сонари відстежують рух як у повітрі, так і під землею. Для запобігання атакам із використанням дронів застосовується система No Drone Zone з радіоперешкодами та технологіями придушення БПЛА. Доступ до будівлі можливий лише для уповноваженого персоналу за допомогою біометричних сканерів, що використовують відбитки пальців і розпізнавання сітківки ока. Акустичні сенсори фіксують надзвичайні звуки, постріли чи вибухи і можуть точно визначити місце їхнього походження. Система моніторингу, заснована на технології RFID, у реальному часі відстежує пересування співробітників і розташування важливих об'єктів. Білий дім спроєктований таким чином, щоб легко адаптуватися до нових технологій. Як тільки з'являються інновації, їх швидко, часто таємно інтегрують у систему безпеки. Білий дім розташований у зоні з жорсткими обмеженнями повітряного простору Вашингтона, відомій як зона П-56. Будь-який несанкціонований літальний апарат, що входить у цю зону, може бути перехоплений за лічені секунди винищувачами, які піднімає на тривогу Об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки. Для забезпечення режиму заборони польотів навколо міста постійно працюють системи радарного спостереження, чергують винищувачі F-16 і розміщені зенітно-ракетні комплекси. Крім того, використовуються електронні засоби протидії, здатні порушувати системи зв'язку та навігації літаків. Пересування президента за межі Білого дому охороняються не менш ретельно. Під час перельотів гелікоптером Marine One, який обслуговує корпус морської піхоти США, його супроводжують кілька ідентичних вертольотів, що летять у формації, аби заплутати потенційних нападників. Маршрут польоту тримається в суворій таємниці, а посадкові процедури узгоджуються з місцевими та федеральними службами безпеки. На землі президентський кортеж являє собою справжню рухому фортецю. Лімузин президента, відомий як Біст, звір, оснащений куленепробивним склом, шинами, здатними рухатися навіть після пошкодження, герметичною системою подачі кисню та навіть запасом крові, що відповідає групі крові президента. Автомобілі секретної служби та місцевої поліції оточують кортеж, створюючи навколо нього захисний кокон під час руху. У 21 столітті безпека – це не лише фізичний захист. Кібербезпека стала одним із головних пріоритетів Білого дому.
Загрози з боку іноземних противників, терористичних організацій і навіть окремих хакерів спричинили створення однієї з найзахищеніших у світі систем комунікації. Агентство зв'язку Білого дому, що входить до складу Міністерства оборони США, забезпечує можливість президента підтримувати захищений зв'язок із військовими командирами, розвідслужбами та світовими лідерами в будь-який момент, навіть у разі катастрофічного нападу. Також існує потужний захист від кібератак, спрямованих на інфраструктуру, від внутрішніх мереж до систем вентиляції, опалення та освітлення. Міжмережеві екрани, ізольовані мережі та постійний моніторинг допомагають відбивати потенційні цифрові вторгнення. Попри всі ці запобіжні заходи, Білий дім не уникнув порушень безпеки. Серед найвідоміших інцидентів – подія 1994 року, коли невеликий літак упав на газон Білого дому, що спричинило масштабний перегляд системи охорони повітряного простору. У 2014 році зловмисник зумів перелізти через паркан та дістатися східної зали, перш ніж був заарештований. Цей інцидент став поштовхом до змін у конструкції паркану та вдосконалення процедур охорони. Кожен подібний випадок спричиняв внутрішнє розслідування та перегляд політики безпеки, що зрештою призводило до кращої готовності та оновлення стратегій. Одним із найскладніших аспектів безпеки Білого дому є баланс між відкритістю для громадськості та гарантуванням захисту. Як демократична інституція, Білий дім символізує відкритість. Щодня його відвідують туристи за попереднім записом, а журналісти часто ведуть прямі трансляції просто з його газону. Проте така відкритість несе певний ризик, тому протоколи безпеки спроєктовані так, щоб бути водночас непомітними та надійними. Вони дозволяють людям відчути дух американської свободи, водночас утримуючи безпеку на відстані. Білий дім – це не просто дім чи робоче місце, а живий символ американських ідеалів. Його система безпеки постійно еволюціонує, реагуючи на нові загрози, поєднуючи традицію з передовими технологіями. За його величними колонами прихована мережа невидимих охоронців, агентів, систем, протоколів та планів, створених для того, щоб захищати не лише людину, а й саму президентську інституцію. У світі, сповненому невизначеності, Білий дім залишається однією з найзахищеніших будівель на планеті. Його фортецеподібні оборонні споруди є тихим, постійним нагадуванням про силу та відповідальність, яку він уособлює. А що ви думаєте про безпеку Білого дому? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.